Вночі першого травня російська армія завдала ракетного удару по Одесі. Поцілили в сортувальне депо та відділення «Нової пошти». Про це повідомили у компанії. Загалом поранені чотирнадцять людей. Про це повідомив голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер. На місці досі працюють рятувальники, які ліквідовують наслідки.
З того, що ми бачимо зараз, навіть із тих відео, які розповсюджуються і фотомережею, ми розуміємо, що ну, шкода, шкода завдана досить значна, можливо, навіть непоправна. Бачимо, постраждало і офісне приміщення, і великі складські приміщення «Нової пошти», наші, багатьох інших компаній, які тут розміщувалися. Основна категорія товару, яким ми займаємося, це різноманітний посадковий матеріал, це саджанці, насіння, розсада, міцелій грибів, квіти, тобто ну, все, що зв'язано з садоводчеством і подібною діяльністю. Ну, і я <laughs> не, не, як сказати, здивований, що росіяни тепер вважають, що наші квіти, наші дерева там є зброєю, яку потрібно атакувати.
Я когда услышала взрыв, я дома была, я не ожидала, что это <laughs> вообще сюда, что вообще даже не, не предполагала, что возможно попадание сюда. Это спортивный клуб «Триумф», всегда вечерняя тренировка, и должен был остаться на дополнительную тренировку, и буквально, ну, уехал, и через, не знаю, минут двадцать произошло. Мы поняли, что горит наш зал. <laughs> Ребенок был в шоке, конечно. Я его еле успокоила, еле спать уложила.
Складністю в гасінні таких пожеж є велике пожежне навантаження. Також лунав знову сигнал повітряної тривоги. Рятувальники знаходилися в безпечному місці, і за цей час вогонь розповсюджувався знову в тих місцях, де до цього пожежа була вже локалізована. Загалом в гасінні пожежі прийняло участь шістдесят вісім рятувальників, було задіяно дев'ятнадцять одиниць спеціальної пожежно-рятувальної техніки. Також на місці працювали психологи Де Ес Ен Ес. Внаслідок ракетного удару вибуховою хвилею була пошкоджена одна з пожежних частин міста Одеса. Було вибито скло, в деяких приміщеннях постраждала також стеля. З рятувальниками все в порядку, вони під час повітряної тривоги знаходилися в безпечному місці.
Зі сполученою торакоабдомінальною травмою, з ураженням переломами ребер, внутрішньочеревним кровотечею. Пацієнт поступив в стані ступору. Проведено оперативне втручання, негайне, проведено дренаж грудної порожнини за Білау і спленектомія. Станом на теперішній час стан пацієнта стабільний, він у свідомості, в тяжкому стані перебуває у відділенні реанімації інтенсивної терапії нашої лікарні.